Давно хотів зробити відео про ці тачки, та все якось не доходили руки. Marder три H та Marder три звичайний. Бойові рейтинги відповідно три нуль та два і три. І це дуже цікаві низькорангові ПТшки. Ну, по-перше, дуже маленькі самі по собі. По-друге, у обох із них відкрита рубка. Ну і відповідно авіація нас дуже любить. Але саме головне – це гармата. У три H у нас сімдесятип'ятиміліметрова ПАК сорок, а у третього звичайного ПАК тридцять шість сімдесят шість міліметрів. Вони дуже схожі між собою, і навіть бронепробиття у них не дуже сильно відрізняється. Тут, здається, один і той самий камерник П З Г Р тридцять дев'ять, а тут у нас теж, здається, він же, да, якась його варіація. Ну і відповідно тут у нас на третьому мардері сто тридцять вісім пробиття, а на три H у нас виходить сто сорок вісім. Ну що для три нуль, звісно, абсолютно адекватні цифри, і можна їх обидва брати в один сетап без проблем. Погнали подивимось, як же ці тачки граються, ну і там уже в бою більш детально про них поговоримо. Поїхали. Потрапили ми в дупу списку, починати будемо із старшої моделі. Візьму, напевно, більше трохи снарядів, того що був у мене бій, поки я машину викачував, що мені двадцяти не вистачило. Що у нас там по максимальній швидкості? сорок чотири кілометри на годину. І майже п'ятнадцять тонн, ой, п'ятнадцять тонн, боже, а п'ятнадцять кобил на тонну майже. Ну, це доволі непогано, як для ПТшки. Перезарядка на експертах шість і три десятих секунди, теж не сильно багато, як для такого калібру і такого снаряду в цілому. Там у когось снарядне нетримання відбувається. О, до речі, подивіться, які великі сектори наведення. Ніфіга собі. Подивіться, наскільки сильно відхиляється гармата. Ну, це прям прикольно. Це означає, що у нас буде який-не-який комфорт у наведенні і веденні вогню. Ну, будемо сподіватися, що мардери ці покажуть себе непогано. Тим часом доїжджаємо до точки С вже. Я от думаю, на гору заїхати чи не заїжджати. А, до речі, кути схилення вниз скільки? Мінус дев'ять. Ну, теж нічого. А ще нам, коли снаряди залітають в рубку, буває таке дуже часто, що камерники ті ж не взводяться. Бонжур, Стюарт. Заднього ходу, на жаль, у нас немає. шість кілометрів на годину. Здається, ось тут уже хтось є, я когось там чую. Ага, на точку ніхто у нас не заїхав, да? Захоплювати її. Один там он по краю, бачу, по міні-карті об'їжджає. А от що з іншими робити? Тут же їх ще сто відсотків ціла пачка. От мені дуже не хочеться під гору підставлятися, того що... Того що впаяють мені будь здоров. Але схоже, що у мене й варіантів то дуже сильно немає. Чи може поїхати зухвало на гору та прибити його нафіг?
І самому вже тоді з тої позиції розстрілювати всіх. А як би мені зараз в спину не дали? Ага, його прибили. Все, чудово, тоді їдемо викурювати цього. А, хлопця, молодика. Мені цікаво, а він сюди взагалі дивиться, чи може він... Да, йопте, дивиться. О, я ідіот, я ідіот, я безмозглий. Але щось у тебе, хлопче, не задалося з дамагом, мене кута не вистачило, уявляєте? Ну от, я не можу... <laughs> Блін. Ну це, це смішно просто. Мене не вистачило кута схилення гармати і... Да, коротше, це ПТшка, їхати на ній вперед не можна. Абсолютно точно не можна на ній їхати, треба стояти десь поодаль і накидувати. Це була погана ідея, все, більше я такого робити не буду. Ну, давайте тоді наступний мардер візьмемо. Він трохи відрізняється формою рубки, але глобально, повірте, грається абсолютно однаково. А, ну до речі, що варто було б сказати, у нас, як для три нуль два і три, дуже класна балістика. А, от, до речі, авіація, да. <laughs> Оце от те, що ми любимо, авіація. Ну і все, отакий от жахливий, позорний бій просто на один фраг за два виїзди. Ну, з іншого боку, а що я міг проти льотки зробити? От що? Ну нічого, напевно. Давайте наступний. Так, з тим часом у нас Туніс, і знову ми у дупі списку. Ну ладно, поїхали, дубль номер два. Будемо сподіватися, що цього разу буде краще. Бо, чесно кажучи, ну минулий бій це був просто жах. Я просто зіграв як самий останній кончений ідіот. О, до речі, прикольно, част, частина казни, подивіться, входить в модельку... Не знаю, хто це, навідник чи, чи хто це такий взагалі. Ні, навідник зліва, значить це заряджаючий. Прикольно. А як воно тоді в реальності було? Він там повертався боком до казни і живіт втягував, чи як це <laughs> відбувалось? А, так у нас і зум непоганий, і панорама таке ніби є, прям і прицільні класні. Ні, у цієї ПТшки є все те, що, власне, ПТшкам необхідно. Це я дарма так виїхав. Так от, у нас є все, що треба, щоб було у ПТшки. Єдина проблема тільки в тому, що це, блін, ПТшка. І, звісно, вона буде гірше, ніж будь-який класичний танк. І щось вони ось сюди не поспішають проскакувати. Звичайно, сюди вилази їх дуже багато підставляється, але не цього разу, того, що я сюди приїхав. А, о! Угу, тільки не видно його звідси. Ну, я не знаю, об'їхати цю скелю. Хоча, з іншого боку, позиція то тут непогана. Може просто почекати.
Стоп, а хто це? А, це тут наших уже вбивають. Давай, до побачення. Розкачка доволі сильна. Неприємна розкачечка у нас. А це мене їдуть шукати. О, і тут. О. А що? А, з них снаряд. Класно. Чудово. Просто чудово. Техніку не чути в п'ятнадцяти метрах. Ах, да, класна машина. Класна. Ну, давайте наступний мардер. Ні, щось, щось, блін, техніка, звісно, цікава, але лайно. <laughs> От не знаю, на якому-небудь локусі я вже просто катався, вирізав би все і всіх, все живе, що тільки можна вже було б вбити. І вже катався б у них біля респи, вбивав би їх по другому кругу на тому локусті. Ну та ладно, що поробиш. Може, хоча б за другим виїздом щось якось вдасться повоювати. Але я, якщо чесно, на це вже не сподіваюся. Так, чую. Чую противника. От, блін, якого біса? От буває, що чути аж... А, де дамаг? Я правильно все зрозумів? Око за око. От буває, що чути, он подивіться, на якій відстані я чув техніку. А до цього мене вбив локуст, від якого не було звуку, блін, в майже притул. Ну, того, що він був за каменем, відповідно, не в засвіті для мене. Ну, він, він, він не відмальовувався. Так, чувак. На. Як ти міг на локусті мене не вбити зі стабілізатором, я не знаю. Ладно, два фраги. Це вже приємніше, ніж один. Угу, а я зможу все влучить? Да, ух ти йопти, тільки не взвівся, дамаг не пройшов. А це я в скелю влучив якусь там, якийсь там камінчик зачепив. Але сам факт, влучив. Ну, як мінімум, я асіст отримаю, да? О! О, жертва їде. Ай-яй-яй. Балістика таке ніби краще, ніж я розраховував. Угу, і він нирнув у низину, да? Ну, все, шукай тепер вітра в полі. Це я союзника чую чи ні? О. А, до речі, у нас же кулемет є також. Що для ПТшки взагалі не характерно, але у нас є навіть кулемет.
Трохи вище треба. Десь от таким от чином. О-хо-хо-хо-хо, як заслав! Йопта! Оце було гарно. А, ну і авіація, да. І авіація. На Мардері ти живеш тільки до тих пір, поки тобою не зацікавилась авіація. Ладно, давайте next. Ага, снігова долина. А, стоп, дев'яносто О В, оце ми в дупі списку, а до цього то ми були не в дупі. Ммм, ну он воно що. Ну окей. Хоча для нас це все погоди якоїсь дуже сильної не робить. У нас снаряд такий, що все одно всіх пробиває наших опонентів, і в основному з ваншотом, якщо взвелося. Тут не в тому справа. Тут справа в тому, що а, ці мардери, ну, таке ніби трошки страждають. Я поки що сам не, не можу для себе зрозуміти, воно адекватне чи не дуже, бо адекватне воно таке ніби, знаєте, чисто на цифрах, а по факту в бою виходить, що машина не дуже. Того, що авіація тебе гвалтує, а всякі американські танчики типу локустів і так далі зі стабами ганяють, носяться по карті, гвалтують. Ну і, в принципі, багато хто нас гвалтує і навіть не питає, чи хочемо ми цього. А ми не хочемо. А нас не питають. Хватають за сраку, ставлять раком і, ну, ви зрозуміли. Тому поки що я не можу сказати, що ця техніка якось приємно грається. Типу, на пазіках, там, ось недавно було відео по пазікам на два нуль. От навіть на них було приємніше, того що це повноцінний танк. О, ага, не встиг я. Ну, позиція тут нормальна, якраз ми центр бачимо весь, тут буде їх, по ідеї, багато переїжджати, проїжджати, виглядувати. Я думаю, треба просто постояти, почекати якийсь час. От іще, чого мені не подобається, того що я в цілому не дуже люблю такий геймплей, щоб просто десь стояти за три дев'ять земель і чекати собі жертву. Мені більше подобається самому кататися і цю жертву собі знаходити. Ну, з іншого боку, от виїжджає катаний Шерман сто п'ятий і якби прямо в В Л Д, не цілячись взагалі, пофігу. І ваншот йому. Свої плюси, звісно, є. Ага, попереду машина, ось він захоплює точку. Ну, не знаю, що, виїхать глянуть. Все одно більш нікого немає, ні в кого стріляти. Ну і де ти?
Ось він, це крусейдер. Б- ну, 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 як, ну, я не знаю, як з такою розкачкою можна. Гармата качається просто місяць. Ой, бля. Як же боляче, ну вбили його вже. Розкачка просто люта. Ой, я не знаю, ні, щось мені з кожною хвилиною, зіграною на цих мардерах, мені щось перестає подобатися це все ще більше і більше. От нічого з собою не можу зробити. Таке ніби не моя техніка взагалі. Ага, я стояв, чекав місяць, ти не їхав, а тепер ти поїхав. На тобі ваншот. Ага, і попереду чую. Ну давай, а. Звуки кайфові, чую танк зліва, а він справа. Чи це тут ще один, чи що? А, тут, напевно, ще один, просто... Ага. Чергова машина без звуку. Кайф, але в мене кулемет є. Так-то. З'явилась льотка. Зараз, я думаю, ця льотка нам дасть <laughs> прикурити. Саме нікуди. О, Стюарт. А ну стояти. Та йопт. Ну, хіба можна з таким наведенням якось себе комфортно почувати? Башти немає. Ну, сектора, звісно, непогані, але наведення повільне. На! Три фраги і асіст. І що це було? <laughs> Не було куди снаряд подіти, чи що? Ой, нам арти накидали, як ви розумієте, арти ми боїмося, тому давайте звідси робити ноги. Ну, їх уже половини команди майже немає. І щось вони з респиту навіть виїжджати не сильно планують, таке як... Ну, тоді, напевно, стоїмо ось тут, чекаємо, та і все. А, там у нашого хтось... О, так там, да, там прибили. І він зараз поїде сюди, по ідеї. Ну, давайте його якось зустрічати, чи що. Це ж він зараз, по ідеї, полетить на точку, чи куди? Перезахоплювати її. О, казна! Ха! Бонжур!
Навіть ганкар'єра ми пробиваємо спокійно в лоб. Майже з ваншотом. Так, це вже наша зенітка Вірбельвінд під'їхала. Ну що там, чотири фраги та асіст? Ну, в принципі, ок. Враховуючи, що стріляти то дуже ні в кого. Могло би бути й гірше. І це ще мною навіть авіація не зацікавилась до сих пір. А хто це у нас там світився? Я сумніваюся, що я зроблю ще хоча б один фраг. Там на респі зенітка одна стоїть, але на респи туди їхати не хочу, це буде довго, нудно і бій закінчиться. А, так ось воно де. І тільки асіст. Ммм, смакота. Тут, знаєте, тут такі камерники, що вони просто не взводяться в противниках. Чотири фраги, два асіста. Чесно вам зізнаюсь, мені було не дуже приємно на них грати. Звісно, прикольна, і гармата довгоствольна, класна балістика, класне пробиття, там, якщо пробиваєш, то це майже завжди ваншот. А, ну, окрім моментів, коли не взвівся об картонку камерний, да? Але при цьому башти нема, рубка відкрита, заднього ходу немає, якоїсь супер-вау динаміки немає, перезарядка теж, ну, дефолтна, як для такого класу техніки з такою гарматою, це абсолютно дефолтна перезарядка. А, звісно, якщо я захочу пограти на якійсь відкритій ПТшці, ну от є Савка на... скільки там у Савки? три і сім, здається? Да, три і сім, не така вже й велика різниця, але оце дійсно цікава ПТшка. А мардери німецькі — це щось таке трохи дивне, якщо чесно. А, мені простіше пограти на три і три на пазіках. Уж точно там задоволення особисто для мене було б більше. Ну а що ви думаєте? Напишете в коментарях, може комусь подобається.